Є лише один шлях системного, серйозного, недипломатичного, у тому вигляді, в якому зберіглася ця післявоєнна суть дипломатія. Слова, переговори, церемонії, рукопотискання, не рукопотискання, а реального вирішення проблем. Сьогодні українська дипломатія, український народ через інструменти народної дипломатії повинні зробити все, щоб кожен німець, грек, кожна німкеня, гречанка, норвежка, француженка, англійка, у котрої є син, знала, або вони будуть фінансувати українську армію, перше, або вони будуть безпроцентно кредитувати нашу національну економіку для її відновлення і стабілізації ситуації, або їхні діти будуть воювати в Третій світовій війні. Доки цього розуміння в Європі не буде, продовжиться ця церемоніальна демокра... дипломатія. Це серйозний виклик для усього світу. Ми на порозі Третьої світової війни. І сьогодні немає просто національної української армії. Ця армія захищає світ від Третьої світової війни. За цей захист платимо життям наших громадян, але це тільки перша частина проблеми. Тут, всередині країни, треба навести порядок, абсолютний порядок. Поховали хлопчика дев'яносто третього року, десантника в місті Полтава. На наступний день на сесії міської ради мій помічник і депутат Олександр Шамота вніс на розгляд питання, щоб визнати Росію агресором, Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями. Міська рада духовної столиці України, Полтава, прийняла рішення не визнавати Росію агресором, а Д Н Р, Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями.
А вот в Мариуполе приняли.
Мер особисто голосував проти чи утримався. Потім бреше, що голосував за, але в мене є відео. Я вимагаю від Служби безпеки України негайно арештувати перше о дванадцятій нуль нуль. Я зберу всю Полтаву, всю Полтавську область і небайдужих всієї України під міською радою.
Що?
Верховна Рада України повинна прийняти негайне рішення про розпуск міської ради Полтави і негайне переобрання міського голови. І ми повинні всій країні показати приклад.
Все-таки ни арест, ни роспуск Полтавской міськради не заставит греков, французов, поляков думать об Украине ежедневно, как, э, то, с чего вы начали. Что нужно делать Украине для того, чтобы...
Но если четыреста пятьдесят дармоедов Верховного Совета Украины будут не на морях, вернее, не одно море на пляже, а в каждом квадратном метре Европы рассказывать этим матерям и отцам, громадам всей Европы о том, что мы на пороге Третьей мировой войны, примут те необходимые решения, чтобы мы, мы имели самую сильную в Европе армию, это первое, чтобы мы имели деньги на развитие и восстановление нашей национальной экономики.
И это не заставит.
И третье, это уже наша обязанность. Всех негодяев за решетку.